Всім привіт! Сьогодні в нас наступний день, і ми разом з вами приїхали в Чилівак. Тут я у одної дівчинки-блогерші побачила, що тут дуже прикольно. Це виглядає все як європейське містечко, і тому ми зараз разом з вами вирушаємо сюди. Ось ми вже заходимо. Віталік казав, я не хочу туди їхати. Льов, хочеш покататися? Дивись. Так, чи хто це? Півник. Клас! Який Льова гарний! Льова ведмедик сьогодні в нас маленький. Скажи, що це за качеля така, що не катається даже? Ну, а що вона така треба? <laughs> Льов.
Льова, стій, Льова, стій. Чекай, машинки можуть їздити.
Так, зайшли в якийсь магазинчик, Соня вже вициганила Пікачу кошельочок такий.
Ти кошельочок ловив? Ага.
5,99. Так що покупка одобрена, більше ніхто нічого не просить.
Де подивимося зараз?
Вот, ні, вот, дивись, бери. Що ти хочеш? Візьми собі.
Льовчик вже побіг. Зараз дядя. Nice, nice, nice. Nice, зараз дядя чи почув собі. Може, він перепутав мене? Льовчик теж пішов фоткатись.
Стій, стій, дивись на мене, Сонь. Льов, дивись на маму.
Клас. Ну тут таке, ви не поняли, буквою П так все зроблено, типу. Дорожка така, буквою П вся. І тут все прикрашено. Льова, йдемо сюди. Соня! Ще. Коротше, тут всі магазинчики, да, типу, купляти всякий одяг.
Це діти.
А всередині ялинки. Да. Ну, всередині ялинки воно є. Дивіться, як класно. Так, Соня десь Льова там ззаді біжать.
Дивіться, як у них тут гарно прикрашені магазинчики. От вдоль дороги йдуть. Тут дорога, і тут от магазинчики. І тут вони, бачите, як гарно прикрашені всі на Новий рік. Ну, на Різдво у них прикрашають, не на Новий рік. Дуже класно. І всі от здання такі двохповерхові, невеликі. Прикольно. Ну що, дивіться, як думаєте, що Настя робить? Коротше, розказуй.
У Соні тільки що випав зуб. Все в крові і стало погано.
Ну як випав, вона його зламала. Вона гризла чупа-чупс і разом з чупа-чупсом зламала зуб.
Ну, випав зуб просто.
Ну він вже був весь шатався, звісно. Рот в крові весь, і, в общем, стало погано. І зайняла Льовину коляску, щоб полежати трошки. На нас вже люди всі дивляться, думають, що сталося з дитиною. Коротше, а дитина просто лежить. От дивіться. Сонь, все добре вже? Лучше? Да? Льова вже бесика началась.
Не, полежиш що?
Льова, иди сюди. Всіх бесики, в Льова бесики.
Коротше, взяли піцу. Ось таку. Дуже великі шматки, такі здорові. Соня, звісно, своїм зубом я не знаю, як зараз.
Ну, такі ну дуже хрустячі.
Да?
Угу.
Як зараз буду їсти. І два напої. Вийшло все $35. Тут дуже дешеві ціни.
Вона начебто у мене той старий зуб шевелиться.
Да.
Але у мене нема, то я чувствую чуть-чуть.
Ось так називається піца, якщо комусь цікаво. Може, хтось сюди приїде. Коротше, зайшла в магазин, тут такі штуки продаються. Фудж. І їх мільйон видів. Я взяла на пробу ось такі. Зараз дізнаємося, що це. Тут є ще ось такі шоколадки. І ось взяла Соні з Льовою маршмеллоу в шоколаді. $5 за дві штучки, а ця 7 за одну.
Так, Настя взяла якусь що?
Я там розказувала.
А, ну ладно. Дивіться. Покусай.
Пахне.
Не зламай тільки зуби, як Соня.
Не розказуйте, бо я мені знову буде погано.
Ну що?
Це як... Я навіть не знаю, на що це схоже.
Шоколад?
Ну, смачно.
Коротше, всередині маршмеллоу. Якесь тісто.
Таке дуже плотне.
Да.
Але смачно.
Дивись. Так, ми переїхали на інше місце. <laughs> Сидимо, дивіться, під таким зонтиком. Такі от столики, такі маленькі стульчики стоять тут. Ми на них сидимо. І Настя пішла зараз брати каву, чай і так далі. А Льовчик ось тут біля нас спить в коляскі. Соня ще не доїла свою піцу, а ми вже будемо.
Саме останнє, бо мене забулька.
Що?
Саме останнє, бо мене забулька.
Да, Соня сама остання, бо в неї випав зуб, і вона не може нормально кусати. Дивіться, куди ми зайшли. Тут там магазинчик якийсь. А, окей, got it. Yeah. Я почекаю тут. Коротше, мене китайка вигнала, каже, stroller outside, напевно, щоб не пачкати. Але в мене тут і камера, і все інше, тому я постою знаружи, дивіться, всередині як. А, ну це, коротше, просто на бабки, тому що все автомати, їх можна тільки вигравати, витягувати. Коротше, таке собі. О, дивіться, яка собачка. Коргі агресивна. <laughs>
Наступна наша зупинка, приїхали на Harrison Hot Spring. Ми тут ніколи не були, і так як ми були поруч, вирішили теж сюди заїхати. Тут теж краса така, дуже атмосферно. Ідемо. Вау! Ми зараз якраз потрапимо на захід сонця. Тут дуже, дуже гарно.
Давай Соня ручку.
Так, а ось куди ми приїхали. Тут є гарячі істочники. Вони платні, там готель можна знімати і плавати в гарячих істочниках. А дивіться, які тут класні гори. Половина гор в тумані зараз. Чи хмари. Дивіться, як все гарно украшено. Але все одно в місті от дуже мало людей. В порівнянні з, там, не знаю, Vancouver, Коквітлом, то прям дуже мало. Але тут населення, напевно, також невелике. А тут взагалі пляж, бачите, який? Тут пляжик знаходиться. Класно. Тут фотосет проходить. <laughs> Смішний. Дивіться, ми зайшли. Ось тут така набережна була. А тут взагалі озеро якесь. <laughs> Озеро з фонтаном посередині. Але воно якесь дуже спущене. Води мало. Але все одно прикольно. А тут що? Тут якісь ззаді тренажери зверху знаходяться, туалети і ще якийсь дитячий майданчик. Прикольно. Так, що тут? Тут барбекю зона не може. Там взагалі бімба, дивіться. Клас. Прикольний майданчик такий, але він закритий, напевно, ще він на ремонті, тому що, бачите, тут земля збоку насипана, його ще будують, не добудували. Але прикольно виглядає. Класний майданчик, Сонь? Це його ще будують, бач? Тут земля, його ще не добудували. Там написано Harrison Hot Springs. Може, це оцей Hot Springs є? Чуєш, Настя? А це не цей Hot Springs, що гаряча вода? В фонтані купатись прям. Ого, диви, ж. О, впав. <laughs> Все хорошо, вставай, синок, вставай. Вставай, все добре. Вставай.
Да, тут ще будують.
Ну да, бачу, тут земля.
Ну, гарний вода.
Давай ручку. Давай. Давай. От так. Іди до Соні, іди. Ого, Соня вилізла вообще куди. Високо. Блін, це зараз пісок. Опа. Виходь звідси.
Можеш, будь ласка, потримати?
Да, давай. А, це Соня виграла, ви вже бачили, напевно. Блін, але тут холодно вообще, у нас там не так холодно. А тут гори, вода.
Да, тут все.
Руки льод же?
Да.
Угу.
Дивіться, які качелі є дорослі, можна по двоє сідати отут. А тут звичайні.
Льох, сиди, давай.
А Льова як? Дивіться, який тут. І стій, стій, стій. Йдем. Давай ручку переходимо. Пішли, пішли. Дивіться, який тут mall. От, Harrison Village Mall. Пішли, доганяй, маму, доганяй. <laughs> Ми з Льовчиком давайте повільно переходимо. От, бачите, у них mall. Він і маркет. Ну, не знаю, напевно, тут все є, що їм потрібно. Тому і норм. Блін. Дивіться, це ж єті. Да. Sasquatch. Дивіться, це єті здорові ці, які в горах ходять. Справжні. У нього навіть очі вставлені, бачите, які? Клас. Прикольно, слухайте. Йдемо. Льова, йдемо до мами, сюди.
Ти класний собачка.
Оце магазинчик, тільки що зайшла. Дивіться, яка статуетка офігенна, скільки стоїть. 480, а ні, 4900 доларів така коштує. Немало, але вона і не маленька. Льовчик, Льова, йдемо. Тут різні відкриточки. Ну, все таке тематичне, що можна в горах продавати, в цілому. Йдемо до мами, зайчик, пішли. От різні обереги. Dreamcatcher. От футболочки різні канадські, це, напевно, хокейні команди, я так думаю. Прикольно. О, дивіться. Знову маленькі єті. Клас. Прикол. Хі-хі. Да. Маленький ще.
Що вам сказати? Наш день ще не закінчився. Ми заїхали в Family, як там, Farmers Market. Закупити щось додому із овочів, тому що у нас вдома немає. О, тут же соки є, пам'ятаєш нас? Вот, яблучні соки є різні. 17 доларів, ось така бутилочка, скільки там, ну, десь галон, може більше. А, ну да, галон, 3,78 літра. Хочеш яблучний сок за 17 доларів? Ні? Ще голубіка навіть є в них. А тут що? Піца різна. Різна піца.
А, нам же ж піцу треба забрати. Що ти мені не
Піца в 19:00 чи в 20.
20:00.
Ну, тим более, да. Настя замовила піцу там сьогодні. Канадець.
Вареники не хочеш?
А які?
Є з творогом,
Ну, не знаю, якщо вони норм, то можна.
є з garlic and potato і чеддер.
Можна з творогом. Чеддер фу. О, тут є може якийсь кефір хороший, да? Короче, ось так, щоб було краще видно. Кокосове. Настя, тобі не треба кокосове масло?
Ні, в мене є.
Тут що? Black Turtle Beans.
Льова, поклади до мене.
Ну, все зберігається в холодильнику, якщо ви розуміли, бачите? Beans такі, потім Green Whole Peas. Короче, я навіть не знаю, що це є. Все, Льова вкрав хліб. Ну, як вкрав, взяв, пішов. Треба банани, напевно, взяти. Тут є дуже гарні банани. Візьмемо. Льовчик, на банани. Будеш нести? Вони важкі. Ні, важко. Ні, важко, буду я нести, да? Будеш машинки ам бананчика, да? Пішли, машинка. Будемо їсти потім машинці. Настя, ти не взяла тележку, нічого? Так. Банан взяв, ну дуже тут гарні, бачите?
Дуже гарні.
Ну, диви, які вони, бо в Walmart і везде вони якісь такі ужасні.
Складай. Синок, що з тобою не так?
Синочок, все добре.
Ти хотів хліб?
Рибка червона є, це сокає. Дуже смачна вона, до речі.
Я читала в отзывах, що тут це дуже вкусно, советую всі брати.
Це ж smoked, да, хочу.
Хочеш?
Single smoke, lemon pepper, single smoke salmon. Я два кусочка візьму, да? А, one LB візьму, да і все.
Hi. Can I have one will be for single smoked salmon? Тут є різні теж сельодочки.